Представники чеської делегації побували і у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Там вони презентували Вишеградський фонд. В Україні він діє вже п'ять років. За цей час тільки в нашій державі ним надано двісті вісімдесят стипендій талановитій молоді. А університети можуть розраховувати на потужні гранти. Зацікавлений у цьому і Прикарпатський університет, який має широкі зв'язки з країнами Європи і Сполученими Штатами Америки, і вже працює за кількома грантами – по нанотехнологіям, по розробці документів на реконструкцію обсерваторії на горі Піп Іван. Не за горами побудова студентського центру у Микуличині.
Це фонд для підтримки і розвитку освітніх програм, навчання студентів українських в Чеській Республіці, також презентація різноманітних навчальних курсів, освітніх проєктів. Це багатотисячні гранти, які, на які може розраховувати також і наш університет.